Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогоднішня квітнева ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме була також морозною. Квітень знов нас привітав морозами. І давайте подивимося, що залишилося після цієї ночі. Почнемо, мабуть, з полуниці з саду. Ось полуниця, яка була не накрита, вже навіть були такі більш зав'язані ягідки, але вони стали чорні. Повністю, де вже була ягода, вона повністю чорна. Її можна розковиряти, вона нема. Повністю замерзла. Та ж те, та полуниця, яка накрита, зараз відкрию якийсь рядок. Вона, слава Богу, зелена, цвіте і не примерзла. Квіти є, цвітуть. Навіть в інших містах є ягода, не будемо відкривати всю. Все цвіте. А те, що відкрите, на жаль, урожай втрачений. Давайте глянемо на малину. Малина, яка була при землі, от вся, вона повністю замерзла. Повністю молоді пагони, вони замерзли. Та, що е, на стволі, вона зелена, її якось мороз не зачепив. Тобто, скоріш за все, мороз пішов по землі. Ну що, ми дійшли до кісточкових дерев. У нас є е, слива алича, я не знаю, як назвати, або велика сливка, вона дуже така смачна. Ось така вона. Вже були зав'язі, вже маленькі сливки були, але вони всі чорні. Просто вся слива чорна. Урожай весь втрачений. В цьому році абрикосу, сливу ми їсти не будемо. Ну, хіба що нам її завезуть. Але ціна буде відповідна. Так, а ось ми прийшли до черешні. Вже черешня це супер рання вона. У нас в червні місяці вже є черешня. Ось така вже була ягода. Але вона вся теж почорніє. Тобто її вже немає. Ну, м'яка вона стала. Листя трошки відійшло, бо зранку було дуже поникше. Ну, ось такі наші справи. Єдине, що радує, що те, що було в парнику, ми не висаджували ще гарбуз, не висадили кукурузу, хоча планували на цих вихідних. Воно збереглося, спаслося і стоїть зелене. Ну, сподіваємося, <laughs> що більше морозів в нас не буде, бо з врожаями будуть проблеми. На цьому буду закінчувати наше відео. Підписуйтесь, ставте лайки і до побачення.